Полоски теж, а мені не нравиться. То добре, що на білому. Ще раз треба би красити. Ще раз треба буде. А ну його загадувати, хай побачимо, як вона сохне. Ну, буде, мабуть, лучше, як була. Толь,
Угу.
що ти Тут треба цього, як його, як то я скульптор, треба, щоб я одітий був, ну якось негарно.
Знімаємо. Ні. Ви в кадр не попадаєте.
А, то добре, то добре.
Да.
Реставрація Божої Матері.
Да.
Зараз, мабуть, я в воді розбавлю її ще трошки. Тим лаком, мабуть, треба би вскрити, щоб вона трошки довше стояла. Треба два рази красити, бо раз погано. Трошки сонце світить, то <clears throat> не видно добре, щоб лисини не поставалися. Ух ти! Я тільки замітив.